Рада вітати вас на нашому каналі. Пельмені – одна з найулюбленіших повсякденних страв. За їх незвичайний смак, зручність і швидкість приготування, ситість та різноманітність. Існує думка, що по-справжньому смачними можуть бути лише попередньо заморожені пельмені. Це дозволяє нам наліпити пельменів про запас, сховати в морозильну камеру, щоб при необхідності швидко та без клопоту приготувати добротний обід або вечерю. З якою начинкою я б не ліпила пельмені, для них я готую найпростіше і водночас саме вдале тісто на воді і олії. Такий рецепт дає можливість приготування домашніх пельменів для заморозки про запас. Рослинна олія надає тісту пластичність, міцність і в той самий час ніжність. Такий секрет з додаванням олії допоможе уникнути розтріскування тіста під час заморожування. Тісто довго не засихає на дошці і можна спокійно, не поспішаючи ліпити пельмені. Як ви думаєте, що робить цю страву такою незабутньо смачною і ситною? Ну, звичайно ж, фарш. Начинка приготовлена за всіми правилами або, можливо, з якоюсь вигадкою, як в моєму випадку. Сьогодні я пропоную вам приготувати домашні соковиті пельмені із найніжнішого курячого філе та ароматного твердого сиру. Секрети приготування ніжного, ароматного і смачного фаршу для таких пельменів дуже прості, якщо ви знатимете і дотримуватися деяких тонкощів. По-перше, будь-яке м'ясо, яке ви берете для начинки, має бути свіжим, інакше просто не отримати хорошого результату. Щоб фарш для пельменів збагатився повітрям, став м'якішим і пишнішим, його потрібно як слід вимісити, розминаючи пальцями, і відбити. І моя вам порада: сир краще брати твердих сортів, наприклад, гауда чи голландський. Дешевий сирний продукт не дасть вам повноти смаку та аромату. Мене іноді запитують, як моє тісто чудово тримає форму при розкатуванні. Справа у тому, що є різниця між дозрілим та недозрілим тістом. Важливо не тільки добре вимісити тісто, але й дати йому відпочити, для того, щоб клітковина в борошні встигла активізуватися. Щоб перевірити, готове тісто чи ні, потрібно злегка защипнути або придавити. Тісто, яке добре тримає форму, готове. Якщо воно повертається назад, йому потрібно ще трохи відпочити. По своєму досвіду скажу, що набагато легше ліпити пельмені з тіста, яке тримає форму, а не сповзає назад, тільки-но прибереш качалку. Розкочування тіста слід вести від середини до країв, періодично повертаючи тісто. Напрямок розкочування потрібно також міняти, тоді тісто вийде рівномірно тонким по всій поверхні. Чим тоньше, тим краще. У будь-якому випадку товщина повинна бути близько одного міліметра.
Правильно замішане тісто не буде рватися або прилипати до качалки та дошки. Починаємо вирізати кружки заготівлі для пельменів. Якщо у вас немає спеціального кулінарного кільця, його можна замінити звичайною склянкою або будь-чим, головне, щоб вам було зручно. У центр кожного кружка викладаємо невелику кількість м'ясного фаршу, а краї з'єднуються вручну. Залишки тіста збираються та розкочуються в новий пласт. Важливо знати не тільки, як правильно ліпити пельмені, а й як правильно їх заморожувати. Головне домогтися, щоб вони не злиплися. У жодному разі не можна складати їх у мішок. На виході вийде однорідна маса. Пельмені потрібно викласти на дошку або лист, попередньо посипаний борошном. В ідеалі вони зовсім не повинні стикатися один з одним. Можна використовувати пергамент для запікання, додатково натерти борошном. Після заморожування продукт можна розфасувати у пакети. Смачного та до нових зустрічей!